Те, чим ми та наші пращури користувались десятиліттями, стане табу для українців. Окрім термометрів, це все, що містить ртуть. Тонометри, барометри, люмінесцентні лампи, вимикачі, реле та деякі види батарейок. Такий законопроєкт цьогоріч підписав Володимир Зеленський. За проголосували 299 парламентарів. Так влада підтримала приєднання України до Мінаматської конвенції, аби поетапно відмовитись від рідкого срібла.
Тож сьогоднішнє рішення українського парламенту вкотре демонструє, що попри війну Україна продовжує слідувати європейським зеленим курсом та дбає про своїх людей та власне довкілля.
До угоди долучилась і 141 держава світу. Усе, аби захистити здоров'я людей та екологію від токсичного металу. Цю конвенцію назвали на честь міста Мінамата в Японії, де наприкінці 50-х років ртуттю з промислових стічних вод отруїлися майже 2000 людей. Масова інтоксикація викликала хворобу, яку і назвали Мінамата. Є різні види отруєння – легкі, гострі та хронічні. Хвороба може навіть позбавити зору, слуху, спровокувати параліч та навіть божевілля, кажуть медики. І лікування буває надскладним.
Для лікування гострих отруєнь ртуттю є антидоти. Якщо у людини пострадали нирки або в неї є гостра ниркова недостатність, тоді використовується гемодіалізна терапія. Кров пропускається через штучну нирку і повертається хворому.
Втім, небезпечна не сама ртуть, а її пари, кажуть екологи, і предмети, що містять токсичний метал.
В одній лампі може міститися від 10 до 15-20 мг ртуті. Якщо це 1000 ламп, то звісно, що цей обсяг збільшується. І все це потрапляє неконтрольовано, потрапляє у навколишнє середовище. Це такий метал, який має досить серйозні токсичні властивості, плавиться при звичайній температурі, і найшкідливішими є пари ртуті. І проблема полягає в тому, що їх дуже складно ідентифікувати.
Саме тому з 1 січня наступного року Україна припинить виробництво, імпорт та експорт продукції, що містить ртуть. Проте є винятки. Під заборону не підпадають продукти для потреб військової та цивільної оборони, вироби, що використовуються для досліджень та калібрування приладів як еталонний стандарт, вироби, що не мають альтернативи, як от зовнішні електроди для електронних дисплеїв і пристрої вимірювання, вакцини, що містять тимеросал як консервант. Утім, дніпряни діляться на два табори. Одні таку заборону не підтримують, бо ж кажуть, звикли до використання в побуті, наприклад, звичайного термометра.
Я против.
Я проти, тому що, наприклад, термометри ртутні – це в будь-якому випадку завжди зручно і надійно.
Потому что все эти термометры.
Тому що всі ці термометри, які вимірюють температуру у ротовій порожнині, вони показують дурниці, а ртутний – найточніший.
Я думаю, что это заговор.
Я гадаю, що це ртутна змова. Ртуть, вона не шкідлива.
Дехто ж вважає, такі зміни доречні.
Ну, ртуть, она вредна.
Ртуть, вона шкідлива. Буває ж, діти труяться, коли розбивають термометри.
Ртуть, наскільки відомо, в биту, якщо розбивається, це вредно. А як на промисловості без неї можна обійтись, ми ж не в курсі.
Я думаю, так.
Я думаю, так буде краще для навколишнього середовища.
Нині у Кабміну є півроку, аби розробити план з відмови ртутних виробів. З реалізацією проєкту допоможе Міжнародний глобальний екологічний фонд. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.